У Миргородській громаді побільшало контейнерів для роздільного збору відходів. Майстер дільниці санітарної очистки комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Безуглий розповідає, нині їх розвозять по селах.
Наразі в Гаркушинцях планується встановити чотири контейнера об'ємом три і два метри кубічних для збору даної вторинної сировини. Вчора було встановлено контейнери для роздільного збору в селі Білики та Зубівка і плануємо встановити ще в селі Вовнянка. Але поступово маємо намір забезпечити даними контейнерами всі населені пункти нашої громади. Встановлюється для забезпечення мешканців послугами з роздільного збору, так як зараз не всі населені пункти нашої громади забезпечені такою, такою послугою, то ми частково встановлюємо контейнери типу депо для збору пластика, скла та паперу.
Після встановлення ємностей для вторинної сировини спецкомунтранс проаналізує темпи їх наповнення та вивчить потребу у встановленні контейнерів інших об'ємів.
В дані контейнери можна викидати пластикові пляшки, скляні пляшки, макулатуру, картон і архів. Далі ці, ця вторинна сировина буде сортуватися на сортувальній станції на, на, на підприємстві за її різновидами. Вивезення даних відходів буде проводитися по мірі накопичення, так як ще невідомі об'єми, які будуть збиратися населенням. Планується забезпечити мешканців контейнерами двісті сорок літрів для збирання залишкових відходів. А потім в перспективі планується вже встановити більша, більшу кількість контейнерів для роздільного збору в загальних місцях для населення.
Загалом місця встановлення контейнерів по роздільному збору відходів працівники спецкомунтрансу попередньо узгодили з інспекторами сектору по роботі з органами самоорганізації населення.